Зараз ми знаходимося у сквері біля метро Героїв Дніпра. Саме тут щойно було відкрито арт-об'єкт на знак подяки воїнам територіальної оборони та киянам, які стали на захист столиці та всієї України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Назва скульптури «Усвідомлення». Вона символізуватиме зміну свідомості кожного українця від початку повномасштабної війни. Пропоную послухати пряму мову мера Віталія Кличка, який також завітав та відкриття цієї скульптури.
Усвідомлення цієї скульптури пов'язані з початком військових дій 22-м роком. Територіальна оборона міста Києва, яка в першу чергу взяла на себе цей виклик. І ми пам'ятаємо, не дарма тут, на північі нашого міста, де ми готувалися, захищали наше місто від окупації і планам, які мали орки, які за 2 дні не відбулись, дякуючи нашим воїнам.
Скульптура, створена з металу, має дві частини. Зараз я знаходжусь біля першої частини. Хочу, щоб оператор показав вам, як вона виглядає. В неї зображені такі як дзеркала, і вони трішки як розбиті. Покажи, будь ласка, оператор. І тут виходить, вона, як мені розповіли організатори, означає те, що це відображення стану українців на початку повномасштабного вторгнення, тобто такий же розбитий, як і ці зображення. Також є і друга частина цієї скульптури. Я прошу зараз, щоб ми до неї трошечки підійшли і ви побачили, як вона виглядає. Вона вже вціліла. Називається саме ця частина «Усвідомлення». Тобто, коли українці усвідомили вже той стан, що відбувається в нас під час війни, коли українці зрозуміли, що таке війна, як треба нам об'єднатися, і от вже, як бачимо, відображення в нас цілісне. Хочу також розповісти, що ідея цього арт-об'єкта – допомогти усвідомити внутрішні зміни, через які пройшов кожен українець. Сьогодні на відкритті були присутні представники територіальної оборони, військовослужбовці, які стали на захист нашого міста. Також були присутні меценати, які допомогли, в принципі, у створенні цього арт-об'єкту. Це компанія «ОКО» разом із фондом «Повернись живим». Тож давайте послухаємо пряму мову віце-президента з маркетингу компанії «ОКО».
У нас появилась ідея створити такий культурний жест вдячності тим людям, які не є професійними військовими, які в перший день повномасштабного вторгнення прийняли рішення іти на захист нашої країни. І фактично через ці скульптури ми хочемо показати таку емоційну трансформацію, яку переживали і ці військовослужбовці, і мільйони наших людей.
Також хочу зауважити, що саме скульптура, бачите, позаду таке як обличчя видно. Очі, ніс, губи, таке половина обличчя. Об'єкт, до речі, розташований у північній частині столиці не випадково, бо саме через північну частину Києва росіяни намагалися увійти у лютому 2022 року і захопити Київ, що їм не вдалося, звичайно, завдяки нашим силам територіальної оборони і мужнім киянам.